Отже, маємо доньку на верхні. Та така молодичка, <laughs> ой, така розумниця, така красуня, а така жартівниця, Боже твоя воля. Батько її так любить. Їй оце вже майже двадцять років, а він ладен її на руках носить. <laughs> Ой, і все їй дозволяє, ну все їй купує. А я їй оце вже приготувала. Десять подушок, дві перини з гусячого пір'я, чотири стьоганих одіяла, а отих покривалів, простирадлів, рушників. Боже твоя воля! А одягу, ой-ой-ой, дві шубки, дві куцофейки, чотири пари чобітків.
О, не скину.
А я кажу, скинь!
А я сказала, не скину.
Скинь, скинь негайно!
Ні за що, ні за що, ні за що.
Скинь зараз же мені, скинь!
Таточку, чого ви розходились? Мамо!
Тьфу на тебе! Чого ти на неї кричиш? Ну вона що тобі, мала дитина чи що?
Та скинь негайно з себе ото дрантя.
Таточку, голубчику, чого ви розкричались буцім на малу дитину? Я вже вийшла з того віку, коли навколішки ставлять.
О, Господи, щастить же, а?
Або ж в комору запирають. Мені вже час своїм розумом жити.
Ви таке чули? Ви бачили таке? Як з батьком заговорила? Як таке може бути?
Донечко, сонечко моє, ну хіба так можна з батьком розмовляти? Він же тебе любить, він для тебе нічого не жаліє. Ось поїхали на ярмарок, цілого вола продав і всього на тебе потратив. Платтячко тобі купив? Купив. Віяло тобі купив?
Ви.
Парасольку тобі купили?
Так купи.
А чобітки які? Ти ж лишень подивись, які чобітки. Та ти їх як одягнеш. Да як пройдешся по селу, все село три дні з роззявленими ротами стоятиме. Е?
Таточку, голубчику, але ж я з вами не сперечаюся. Я просто дуже не хочу одягати оту городську одежу. Вона мені страшенно набридла.
Ну невже тобі краще в оцій українській одежі, ніж найкращій городській моді?
Ну, звісно, що ж краще. Це ж наша рідна українська одежа, яскрава, як наша українська пісня. Ой, як прийде неділонька, підмалюю личко, на базарі черевички.
Підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой гоп, черевички, ой гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко.
Підмалюю личко.
Ой, купила черевички, дрібно вибивала. Чорнявого Василечка сім раз цілувала.
Я просто не можу за нашу українську одежу. Тату, мамо, подивіться, яка ж вона гарна. Га? І з цього боку, і з цього, і спереду, і ззаду. А сорочка, то ж подивіться, ну, та я ж сама вишивала.
Та гарна, доню, гарна.
А чобітки, га? А чобітки? Ой, туп чобітками, наче брязь підковами.
Ой, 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 жартівниця, ой, баловниця, га? Фу.
Та бо ж я ваша єдина і кохана донечка, яку ви любите і балуєте.
І любимо, і балуємо, бо ти ж у нас одна єдина донечка.
Так, любонько, і любимо тебе, і балуємо. Тому й прошу тебе, скинь з себе оцю українську одежу і одягни найкращу городську моду.
Батько краще на моді розуміється.
Навіщо?
Розумієш, день сьогодні такий.
Який же ж це сьогодні день, га?
Високоторжественний.
О, Господи, щось я не знаю в календарі такого празника.
В календарі нема, а задля нас з тобою є.
Особливо для тебе.
Для мене? А що це в мене сьогодні таке? Може, родини чи хрестини, га?
Заручини.
Що?
Жених приїде.
Жених?
Еге ж, жених.
Сам такий красивий, стрункий, популярний, ще й має свого в'їзного тарантаса. То він як запряже свого гнідого чи сірого в яблуках, то ти в тому тарантасі. М, зразу видно, панночка їде.
Жених приїде до мене?
Ну, звичайно ж, до тебе, не до мене. Я ж заміж не збираюся.
І я не збираюся.
Так я ж так само заміж не збираюсь. І отого вашого жениха звідси по пиці.
Е, ти дивись мені, бо я тобі потилицю швидко начищу.
Таточку, голубчику, що це з вами сьогодні стало? Ну не сіло, не впало, дайте сало. Ну де ви живого жениха? Жениха того знайшли, га? Десь під лавкою відкопали чи що?
Не під лавкою, а достойний жених.
Сусіда нашого Трохименка, синочок. І ти, доню, оце не каверзуй. Тобі вже скільки років? А, стара дівка, за кого тепер ми тебе заміж будемо видавати? За Миколу старого чи за Оверка дурного? М? Е, я, доню, в твоєму віці теж була та каверзувала, тому гарбуза дала, тому відмовила, того прогнала. А тоді що? Старости в хату не йдуть, а парубки хату обминають. Добре, що твій батько трапився. Сам такий красивий, пузатий, не горбатий, багатий, та й одружився на мені. А так би до цього часу дівувала.
То я ж отого вашого жениха навіть у вічі ж ніколи не бачила.
Нічого, донечко, побачиш.
Так, побачиш і покажи йому, що ти дуже розумна. Батько, пороблю двадцять копійок плати отим вчителям, викладачам, щоб тебе навчити по-французькому говорити. То він як тільки зайде, а ти йому bonjour la France, cherchez monsieur, merci madame, auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen, мати правду кажуть. От як він приїде, то ти його по-людському зустрінь. Ну й дивись мені, коника ніякого не викинь там, а то знай тебе, жартівницю. Щось затихла, певно, гроза буде.
А, грім чи блискавка.
Ти знаєш, Люба, я це пообідав, та й щось притомився трохи. Я піду приляжу, відпочину трошки. А ти десь збиралася?
Піду до куми Христі. Кажуть, вона дуже добрий кофе варить. Отож ми наваримо того кухню та й будемо ним молодого панича пригощати. А заодно спитаю, з чим той кофе подають? Чи з смажоною цибулею, чи з квашоною капустою?
Ой, ой, жартівниця, ой, баловниця.
Микола, Микола, іди но, сонечко, у комору і візьми там найбільший банячок. Та й підемо зі мною до куми Христі. Будемо кохві варити.
Донечко, сонечко ти моє, я ж тебе прошу, зустрінь його як слід. Не прогав свого щастя, ягідко.
Не прогав свого щастя, ягідко. Отже ж налагодив чортяка отого жениха. Ой, ну постривай же, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як непроханим в чужу хату лізти.
Га! Ага, а ну геть звідси!
Оверку! Оверку! Оверку!
Чого?
А йди ну швидше сюди.
Чого, паночко?
Заходь, Оверку. Вставай тут. І кажи, ти мене любиш?
Ха, тобто як, паночко?
Тобто як панночка. Ну я тебе питаю, ти мене любиш?
А хіба вас можна не любити? Чи ви мені щось погане зробили, чи що?
То так і скажи, люблю.
Люблю.
А чи дуже?
Чого вона до мене причепилась?
Ну кажи, Оверко, дуже любиш.
Дуже.
А як саме?
Хе-хе. Хе-хе. Як вареники в сметані.
<laughs> Ой, як смачно! Та тільки ж дивись, не з'їж мене.
Ні, пані, не з'їм, ви великий ще подавитесь.
Ну добре, якщо ти мене любиш як ото м, смачнючого вареничка в сметані, то зараз же заприсягнися мені, що ніколи нікому і нічого не скажеш.
Їй-богу не скажу.
Стривай, що саме ти не скажеш?
А я по чим знаю?
Отож, отож мовчи й слухай.
Мовчу і слухаю.
Підніми вгору руку і проказуй за мною. Іншу Оверку. Я Оверко, батька як звали?
Я Оверко, батька як звали.
Я тебе питаю, батька як звали?
Юхим.
Ага. А прізвище твоє як?
Що?
Ну, фамілія.
А, не дотепа.
<laughs> Ну, воно і видно.
Зроду такий.
Ну, добре. Підніми вище руку і проказуй. Я Оверко Юхимович Недотепа.
Я Оверка Юхимович Недотепа.
Присягаюся панночці.
Присягаюся паночці.
Любові Кириловні Зозулі.
Любові Кириловні Зозулі.
Підніми вище руку.
Підніми вище руку.
Та я тобі кажу.
А.
Щиро і вірно служити їй.
Щиро і вірно служити їй.
Аби визволити її ой, з біди.
Аби визволити її з біди. Що? Якої біди?
Та потім скажу, підніми руку і проказуй далі. І зробити знову веселою, щасливою.
І зробити знову веселою, щасливою,
Ну, такою, як вона була до цього часу.
ну такою, яка вона була до цього часу.
Кінець, опусти руку.
Кінець опусти руку.
Оверко, я тобі кажу.
А, слава Богу, а то вже рука одерла.
Оверочку, то ж до мене має жених приїхати.
Жени!
Ну.
Ха, то ви виходите заміж. А то добре.
А чого це ти так зрадів, га?
А як же? Я, прости Господи, на вашому весіллі нап'юся.
Ну, на моєму весіллі от ти навряд чи нап'єшся. Також я заміж не збираюся.
Як не збираюсь?
Ну, отак.
А жених?
Отож, його треба якось здихати з того жениха.
Здихати?
Ну.
Ха, а що з ним довго розбалакувати? Він як прийде, а я його за хвіст і в череду.
Ага, а якщо мій батько тебе за хвоста і в череду, га?
А в череду я не хочу.
Ну, постривай, Оверку.
А.
Тож його треба здихатись так, ну, розумієш, щоб ніхто ні про що не здогадався.
Як?
Слухай, Оверочку, а якщо ти зодягнешся панночкою, га?
Ага. Ха, я?
Ну, ну, ну чого, Оверко?
Паночко, чи ви не сказилися?
Подивись, вусів у тебе нема.
Ну.
Ну. Зодягнеш моє плаття і вийдеш до нього буцімто я, а?
Ха, я?
Ну,
Ха? І буцімто ви.
ну.
Ай, комедія.
Ну, а вже ж комедія. Я кажу, що комедія.
Ні, не хочу, боюся.
Ну чого ти боїшся?
А щоб отой ваш жених мені пику не натовп.
Ну то як же ж то він вам, панночці, і пику буде товкти, га?
А отак, ненароком.
Ну, не посміє. Слухай, Верочку, а я тобі за це подарую шапку смужкову і пояса червоного,
Ха. І шапку.
сиву,
І пояса.
червоного.
Ні, не хочу, боюся.
А хто це тільки зараз присягався мені, га? Щиро і вірно служити. А чи ти знаєш, що буває з тими, хто присягу ламав?
Що?
А от зараз же їх до розправи і в арештарню. Вірно? Вірно.
Мене виріштай.
Так. Я от зараз як покличу старшину з величезною шаблюкою, і він тебе спочатку в арештарню, а потім на каторжні роботи засудить.
Ой, рятуйте мене, люди добрі, рятуйте.
Та цить, цить, Оверку, цить! Мовчи, не кричи, бо ж батька мого розбудиш. Фух, отож вибирай одне з двох. Або в арештарню йти, або панночкою задягтися.
Добре, добре, давайте вже тою паночкою.
Тож постривай, Оверочку, я ж тебе навчу. Як же ж за тим паничем себе ж поводити треба? Отож, як він зайде і привітається, то ти присядь перед ним, спробуй. Отакочки. О, то, господи, ж обережно, тільки ж не впади. І скажи: бонжур.
Бонжур.
Ой, молодець! А тоді він підійде до тебе ручку цілувати. То ти знову присядь перед ним отакочки. Ой, і скажи Ой, молодець!
Мерсі.
А тоді проси його сюди. Ой, і почни з ним розмову. Ну, про погоду, про урожай, про те, що він любить, е, ну, які в нього, наприклад, коні. Оверко, молодий пан, ховайся!
Що? Куди?
Ховайся! Не знаю, Оверочку!
Куди?
О, ні! Горницю! Горницю!
Та чого це нікого не видно? Це, мабуть, наймичка.
Так, паничу, я наймичка.
Скажіть, а пани ваші дома?
Дома.
А що ж вони роблять?
Е, пан сплять, а панночка в горниці мух ловить.
Як то мух ловить?
Ну як, спіймає муху, тоді одірве їй крильця, пустить по столу і дивиться, як же ж то бідна муха без крилець стриба.
Ай-яй-яй, бідна та муха.
Ну, а вже ж бідна. Ну, а що панночкам робити? То тільки від нудьги і мух ловити. А так і забава гарна, і прояв доброї чуйної душі.
Чи не повернути мені оглоблі назад?
Стривайте, чого ви так швидко? Трошки посидьте, а я панночку покличу.
Стривайте, стривайте, перескажіть мені, яка та мухоловиця, хоч на вроду гарна?
Ой, ну звісно, що ж гарно. От тільки не вам сказано, ніс у неї трішечки на картоплю скидається.
Ніс, картопля, значить, красуня.
Угу. А вже ж.
Що в неї ще гарного?
Ще. Ну ще ж вони настрижені.
Настрижені? О, господи!
Ну це ж вона про себе каже, що вона якась там енер... М, Ні, ні, не анархістка.
Анархістка.
Як же ж це суфра? А, згадала, мегалістка.
Як? А, розумію, розумію. Е, нігілістка.
Ну так, я так і кажу, якась там собі нігілістка.
О, господи. Слухайте, моя люба україночка, якби не ви, я б уже звідси втік.
Ну і чим же ж я винна?
А ви не винні, не винні ваші оченята, ваші бровенята, ваші... О, Господи! Що за мавпа? Родився, хрестився, зроду такого не бачив. Що це вона на мене так витріщилася? Мовчить, нічого не каже. О, Господи, ну потрібно підійти познайомитися, а то ще за невічливого приймуть.
Дозвольте представитися, Віктор Олексійович Трохименко, ваш сусід.
Мерсі.
Ні за що. А що, зразу видно? Образована, ще й в шляпці.
Прошу, сідайте.
Е, ні, знаєте, я, мабуть, все ж таки піду.
Та сідайте.
Ну і сили у цієї панночки.
Bonjour.
Що?
Я кажу вам bonjour.
То що воно таке ото ваше бонжур?
Я привіталася з вами. Bonjour.
А, то це ви так здоровкаєтеся по-французькому. А чого так пізно? Ну, якщо вам так сильно хочеться, то е, бонжур.
Спасибі, а тепер сідайте.
Е, ні, я все ж таки піду.
Та сідайте!
Обережніше, паночко, ви мені всі печінки повідбиваєте.
А тепер мерсікайте мені ручку.
Як?
Мені треба сказати вам мерсі, а як я вам скажу мерсі, коли ви мені ручки не мерсікаєте? Мерсікайте швидше.
Ну і ручка у цієї ж паночки, певне, щойно свинючник чистила.
Чого ви не мерсікаєте? У мене ж рука заболіла тримати. Мерсікайте швидше.
Е, ні, знаєте, я ніколи нікому не мерсікаю, а якщо так сильно хочеться, краще мою померсікаєте, вона певніше чистіша за вашу буде.
Треба мерсікати.
Кушайте на здоров'я, а мені час іти.
А я вас нікуди не пустю. Зараз пани устануть і будемо пити чай з оселедцем.
Як це чай з оселедцем?
Як це чай з оселедцем? А ви хіба не пили?
Ні.
Ха-ха, ха-ха. А я дуже люблю цю штучку. Чай солоний, оселедець солодкий. Виходить дуже смачно.
Мене вже нудить.
А яка у вас погода?
Та погода в мене на душі і на серці, і грим, і блискавка, і буря.
А що ви ще любите? А танці ви любите?
Сіло сонечко за гаєм, соловей собі співає, а я листечок підглядаю, шукаю милую свою, та соловію, чому я так співать не вмію, і не зумію, я про кохання роз...
А що ви ще любите?
Та я все люблю, окрім пустоголових панночок.
Ха-ха-ха! А я люблю кашу гречану з салом, а ще я люблю квашу. Ось наша куховарка таку квашу робить. М.
Мене вже від вашої кваші живіт розболівся.
Та плюньте ви на той живіт, я вас нікуди не пустю.
Пустіть!
Ух, попригнув, наче козів бік.
Ну що, де він?
Втік, живіт у нього розболівся.
О, Господи, Оверко, що ж це я наробила? Сама своїми руками щастя своє занепастила. Такий гарний, такий хороший, а я жартувати вздумала.
От піди зрозумій ту паночку. До жениха не хотіла, тепер раптом захотіла.
Ну що це він зовсім утік?
Повернеться, он до його шляпа висить. А, а он то і він іде.
Ой, не супер.
А? Оце так панночка! А я пустоголовий свататись поліз, теж мені послухав того старого пана. Каже мені моя дочка хороша, розумна. Фу, що ви вдвох на одній осині повісилися. Ну, стривай, я тобі ще віддячу. А що я, якщо йому зараз насиплю? Возьму та й одружусь на його наймичці. А що? Вона така хороша, розумна. Якби мені її ще побачити. Країночка моя, люба моя, слухайте, а виходьте за мене заміж.
Та Господь з вами, паничу, що ви таке кажете?
Не жартуючи, я хочу вас сватати.
Мене, просту дівчину, а як же ж панночка?
Хай вона скатиться собі та паночка. Я вас покохав, не її.
Так але ж я бідна, а панночка багаті.
Хай вона вдавиться тим своїм багатством. Мені не багатство потрібно, а ви, ваші оченята, ваші бровенята, ваші губоньки. Ну що, согласна?
Ну, хай так, согласна.
Моя люба україночка.
Гостю дорогий! Здрастуйте, пане! Здрастуйте!
Геть від мене, геть! А то я за себе не ручаюся.
Що з вами таке, пане? Що трапилося?
Як вам не соромно, як вам не гріх так під старість брехати? Де ваша правда? Де ваша честь?
Що з вами? Що з вашою головою? Де ваша голова?
Ось моя голова, а ваша голова де? Де ваша голова?
Де моя голова? Ось моя голова!
Е, ні, у вас не голова, я навіть не знаю, як назвати цю вашу голову.
Любонько, донечко, що з ним трапилося?
А я не знаю, таточку.
Що? Вона ваша дочка?
Так, дочка моя, Любонька.
А та, та корова в шляпці.
Тільки ще корова.
Так мені перевдягатися чи
Оверко, чи ти здурів, чи що?
Ага, ні, не здурів, але шапку і пояса заробив.
Дозвольте вас познайомити з вашою дочкою, Любов'ю Кирилівною Зозулею. А вас з вашою нареченою, Оверком Юхимовичем Недотепою.
Донечко, це, певно, твої штучки.
Як, як я міг спутати таке одоробло, таке пугало зі справжньою
Мерсі, бонжур, звиняйте. Я не одоробло і не пугало. Але якщо хочете, то можете померсікати.
Та ні.
Оверко! Іди геть!
Ту штуку краще померсікую свою любу україночку.
Ой, пане, дивіться, вони мерсікаються. Давайте ми з вами.
Кинь! Кинь, Оверко!
Миколо, Миколо, ходім, ходім. Неси того банячка, це ж ми з тобою наварили кохвію. Клади його сюди, будемо пана пригощати. Що? А може бути, Боже твоя воля, не прогледіла свою долю. Яка радість! Доброго дня вам у нашій хаті. Ну що, донечко, побачила своє щастя, не прогледіла свою долю.
Та жартувала, та й не знала, де ж та доленька моя? Та трохи з дуру не прогнала своїм жартом жениха.
Вибачайте, добрі люди, та й послухайте совіт.
Киньте лихо, киньте горе.
Та й жартуючи, живіть!
Як почуєш серце знов, як заграє скорше кров, не лякайся, не турбуйся, бо це любов. А любов це річ дана, незбагнута й чарівна, їй опертися
Наших артистов я попрошу на сцену.
любов'ю собі не жартуй.
Народний самодіяльний драматичний театр «Сузір'я» Ананьївського центрального будинку культури. Ролі виконували пан Михайло Колойденко, господиня Олена Ротар, панночка Леся Стеценко, Оверко Олександр Звонник, Трохименко Андрій Чебаненко, Микола Олександр Крутій. Ваші оплески!